Так, всім привіт. Коротеньке відео, такий проміжний результат по автоматі для трекера. Значить, зараз легенько достану. Так, акумулятор. Поки що просто собі там він лежить і відповідно павербанк там лежить для живлення електроніки. От така от мозги. Так, на базі Arduino Nano. Клавіатура для вводу дати і часу. Ну, екран для відображення того всього. І три реле. Тобто одне це ввімкнення двигуна, а других два реле це для реверсу. Можна було б одне, якби було на два комплекта контактів. Так поставив, які би не були, такі поставив реле. Ну, вони без проблем, там один ампер струм навіть менше, ніж один ампер при дванадцяти вольтах, то я думаю, що ці реле легесенько витримають, для них це не проблема взагалі. Значить, працює більш-менш адекватно. Значить, що ми бачимо? Бачимо у нас десь там сонце. І приблизно майже кут ідеальний. По чому я орієнтуюся? От орієнтуюся по цих от тінях. Якщо кут оцей падіння тіні близько до дев'яноста градусів, ну, від самої труби, значить, що на сонце направлені панелі правильно, ну, близько. Вважаю, що там гониться за кількома градусами немає сенсу ніякого. Через те, що там, ну, не обов'язково, що там дев'яносто градусів строго було кут падіння сонячних променів. Якщо там буде вісімдесят п'ять або дев'яносто п'ять, ну, ну це по суті ні на що не вплине. Там кілька ватт буквально до різниця, то не бачу в тому проблеми великої. Значить, кут змінюється двадцять разів на день. Більше не ставив, ну не знаю для чого там. Виходить, кожних двадцять п'ять хвилин приблизно змінюється інтервал. Ну, кут точніше. Змінюється досить точно, бо того, що в самому приводі, в актуаторі є, он, актуатор в ньому є вбудований геркон. І відповідно з кожним обертом магніта він дає імпульс. Здається, дві тисячі двісті сімнадцять імпульсів нарахував. Ну, також написав програмку, яка просто порахує імпульси від краю до краю. Нарахував дві тисячі двісті сімнадцять імпульсів, ну, сімнадцять імпульсів відкинув, нехай там собі йде на якусь похибку. Значить, від сходу до заходу рух дві тисячі двісті імпульсів, тобто двадцять разів по сто десять імпульсів. Тобто програма включає привод і рахує імпульси. Нарахувала сто десять, зупинилася. Тобто Є зворотний зв'язок, і по суті можна контролювати реальне положення самого трекера. Думав я зробити, ну, по часах, так, тобто засікти від краю, від одного крайнього положення до іншого, скільки часу рухається трекер, але то такий менш точний метод через те, що залежить від деяких факторів, наприклад, від е, напруги залежить, тобто трохи акумулятор розрядився, напруга менша, відповідно швидкість буде менша. Від навантаження на сам актуатор, наприклад, снігу нападає на, на, цей, на, на одну сторону більше, вже буде йому важче піднімати, або вітер буде тиснути на, на актуатор. Ну, тобто є купа факторів, які впливають на, на швидкість руху, і відповідно регулювати тільки по часу, це трошки воно не, нелогічно. Якщо, а тим більше, якщо є така можливість контролювати точне положення по, по датчику, який вже вбудований, і всього ж навсього підключити. Я вивів чотирьохжильним кабелем, поки що зайвий кабель, бо я буду вчіпляти цей короб десь вище, ну, на висоті, так, щоб десь метр сімдесят, там плюс-мінус вчеплю цей короб. Тоді кабель лишній обріжу і все, там чотирьохжильний кабель заведений сюди, там дві жили. Якщо бачите, так, чорних дві жили, ну, з чорними наконечниками це у нас силові, тобто на, на двигун, і оці крайні з червоними наконечниками, так, тобто жовто-зелений провід і сірий, це датчик. Підключив він на Arduino, відповідно, рахує імпульси. Там, звичайно, геркон стоїть, ну, нічого такого особливого, але ну, свої функції він виконує без проблем, імпульси рахує. При, при руху він десь приблизно там трошки більше, ніж пів секунди імпульс один надходить, тобто нормально. Далі друге, кінцевики. Ніяких кінцевиків не ставив, там є вбудовані кінцевики в самому приводі. Тобто, коли доходить до кінця, він просто сам виключається. Як про це дізнається Arduino? Дуже просто. Якщо двигун зупинився, відповідно імпульси сюди вже не надходять. І це є ознакою того, що, що вже в крайньому положенні. Да, може бути обрив датчика, і відповідно він тоді також подумає, що вже в крайньому положенні, але ну, тоді ж потрібен ремонт, ясне діло, зупинився, щось не то, продзвонив, датчик не працює, та в принципі. Або перепрограмовувати на час, щоб він по часу регулювався, або замінювати датчик. Ну, це таке вже друге питання. Я думаю, в принципі, там герконом нема чого горіти, бо то ж там супер мінімальний струм через нього проходить, тому працювати повинен нормально. Залипати, думаю, що не буде. <clears throat> Така от, такий проміжний результат. Чого проміжний? Бо поки що, бачите, відображається тільки там рух на захід. Нічого там, я хочу, щоб відображався ще час поточний, так, щоб можна було. Далі хочу час, щоб записувався в постійну пам'ять, бо я зараз так чисто в програмі прописав, при старті дату, час ввів, точніше номер тижня, дату не, не робив настільки точно, що там з датою, по номерах, по, по тижнях. Так? Тобто, якщо там один тиждень буде по одному тому самому сценарію він працювати, наступний тиждень там вже далі. При запуску, по суті, номер тижня ввів, час ввів, ну там години, хвилини. Відповідно, він зразу запускається, робить калібровку, тобто включає привод на схід до крайнього положення, ну, тобто до припинення імпульсів. Дійшов до сходу, це тобто вважає вже нульову точку, і відповідно, залежно від поточного часу, він вже знає, скільки йому треба разів по сто десять імпульсів пройти, і йде на, на захід, стає в положення до сонця. Єдине, що потрібно трохи ще час початку його роботи від, від, ну, відрегулювати, бо в самій таблиці прописаний час сходу і заходу сонця, але так як в мене ну, самі панелі вони не можуть повернутися прямо, ну, вертикально на захід. Вони стають десь приблизно кут сорок-сорок п'ять градусів, відповідно потрібно, що в таблицю попрописувати, у якій годині починати рух. Тобто в п'ятій годині, наприклад, ранку, там, коли сонце зійшло, він стає на, на, розвертається на схід до максимального положення і в такому положенні має залишитися, наприклад, до там, восьмої, дев'ятої години, ну, поки сонце не підніметься і не стане перпендикулярно до, до панелі. Так? Тобто десь в районі дев'ятої години воно вже піднімається, в цій стороні там стає перпендикулярно світи на панелі. І, ну, і вже відповідно з цього періоду, з цього часу вже можна почати повертати е, панелі за сонцем. Так, відповідно, ці повертання мають закінчитися приблизно там, в п'ятій годині, коли вже в тій стороні е, сонце, і вже, ну, тобто, привод дійшов до упора і вже далі немає, не може повертатися. Там, ну, в п'ятій годині приблизно мають закінчитися повороти, а далі він так і в цьому положенні стоїть. Там генерація є досить непогана, ще там практично до, до пізнього вечора, аж поки там за тим от деревами не сховається сонце. Десь отам приблизно, де оті верхушки беріз, от десь там приблизно сонце е, під вечір ховається. Ну, тобто, якщо б стояли панелі просто на південь, південь це в нас оде оті дерева, оце там приблизно південь. Ну, зараз плюс-мінус на південь стоять панелі. Тобто, якщо в такому положенні, то коли сонце буде там, <laughs> то воно буде світити не те, що там збоку, воно буде світити взагалі це, в тильну сторону панелі. Через те я бачу на графіку, спочатку генерація падає, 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 Десь в районі там, не знаю, десь якоїсь сьомої години там плюс-мінус генерація падає там десь сто-двісті ват, а потім раз і вже під самий вечір генерація догори трошки піднімається. Через те, що на задню сторону трохи більше попадає світла, і відповідно щось трохи він там ще може згенерувати. Така от його робота. Ну, поки що це ще воно не ідеально все відточено, бо ще потрібно трошки попрацювати з формулами, я там і не зовсім до кінця зробив, тобто воно виходить трошки з запізненням, точніше не запізненням, трошки занадто рано стартує. Потрібно трошки пізніше поставити, і відповідно, о, бачите, зараз саме включився привод. Не знаю, по чому де видно, як рухається, бо рухається досить повільно. Зараз так зафіксуємо його. Телефон, щоб... О! Ну, видно, там помалесенько опускається. Ну, дуже помаленько. У нього там е, швидкість руху там буквально пару міліметрів в секунду, там міліметра, мабуть, два, може навіть менше. Ну, тобто рухається повільно, привод свій працює тихенько, без всяких там шумів, нічого такого не, нема там цього, що там реве так, що аж вібрація по, по рамі йде і чують сусіди. Тобто його чути, там буквально відійшов десять-п'ятнадцять метрів, і вже привода не чути взагалі. Ну, в принципі, це нормально. Так, бачите, змінилося положення, виходить трошки зараз е, панелі стоять трохи західніше, ніж потрібно. Бачите, вже видно по цих по тінях, що тінь, бачите, трошечки так е, в сторону вона стоїть, під таким кутом деяким. Але це десь зараз двадцять п'ять хвилин в такому положенні панелі тут стоять. Тобто зараз сонце через хвилин п'ятнадцять воно пройде і стане перпендикулярно, і ще хвилин через п'ятнадцять знову, ну не п'ятнадцять, трошки менше. Включиться привод і знову, відповідно, зміни положення. І, відповідно, це ну, приблизно там тих, близько тих дев'яноста градусів і тримається кут. Ну, мені цього достатньо, цієї точності. Хто там буде розказати, що по датчиках та сюди, це все, ну, не, не бачу сенсу гнатися та, та, там пару градусів, ту точність, ну, вона там, не знаю, там якщо десять-двадцять ватт буде різниця, то це, це буде шикарно. Там різниця дуже маленька. Там же різниця з'являється, коли там вже, от, наприклад, нема перпендикуляра, є градусів сімдесят, шістдесят, от там вже тоді відчутна різниця, яку треба ловити. А от тих там десять-двадцять ватт, ну, з трьох кіловат, там, то це, не знаю, не бачу сенсу з цим заморочуватися, що настільки точно там виставляти все. Мені, мені от так нормально. Взагалі можна поставити навіть не то, що двадцять змін положення, а поставити десять і, і навіть цього буде достатньо.
Генерація виростає капітально порівняно з стаціонарним розміщенням, коли на південь стояли. Коли стояв на південь, то максимум, що я, ну це звичайно, що погода така, все дощі, дощі, не було так нормально поекспериментував. чотирнадцять кіловат за день бувала генерація. Ну це, відповідно, не завжди ще є споживання стільки. Вчора воно вже більш-менш так працювало адекватно, то вчора більше двадцяти кіловат. І це при тому, що акумулятор зарядився, все, що можна було, вже зробили. Тобто ще можна було і більше зловити. Ну і крім того, був провал десь приблизно в обід, був провал в генерації через те, що знайшли от такі приблизно от хмари. Проходили там десь, от так як от зараз, є куски чистого неба, куски з хмарами, відповідно, таким на графіку пилка нам намальовано. Через те, от, ну, ще можна було кіловат три-чотири спокійно взяти. Тобто з номінальних два і сім кіловата, грубо кажучи, отримати за день двадцять, більше двадцяти кіловат генерації, ну, вважається досить нормальним показником. Не знаю, може в когось стаціонарно, коли стоять, дають більше, то скажіть. Але, ну, слабо віриться в те. Через те, що там панелі двохсторонні, то все там умови хороші для генерації. І за день двадцять кіловат, то, ну, це за зміною положення. Тобто вони з самого ранку практично, там, десь в годині там, шостій, навіть раніше вже почалась нормальна генерація, там до сьомої години там вже майже максимальна було. Ну, не майже, там десь був два і три кіловати, там два і два, там такі коливання були. І десь в районі дев'ятої години вже, по суті, були максимальні, максимальна потужність. Тобто досить, ну, сонце піднімається так десь в районі оцих хмар. І воно вже світить майже перпендикулярно до, до панели, і, відповідно, потужність майже максимальна. І, відповідно, така вона цілий день могла би бути. Тобто графік такий досить стрімко ростущий, там, ну, така сходинка, бо як коли стояли стаціонарно на південь, то там графік такий плавний, від, від тих самих приблизно шести годин, але там спочатку там десять-двадцять ват, там через годину там вже під сотню ват і таке, ну, повільно росла потужність. А оце так десять-двадцять, через двадцять хвилин вже пів кіловата, там через пів години вже, вже там до кіловата доходить і так далі. Тобто різко дуже графік піднімається генерації. Ну, через те, що більш такий підходящий кут. В ідеалі, якби там вони поверталися взагалі на то сонце, там ставали майже перпендикулярно, то було б, генерація була б ще краща. Ну, в принципі, для того потрібно трохи змінювати конструкцію, потрібно її трохи ускладнювати. Ну, це мені не, не, не сильно цікаво. Або робити двохосьовий, що також і не дуже мені цікаво. Бачите, в мене одноосьовий. Основна вісь обертання, вона нахилена.
Бо якщо двохосьовий, то, то там все трохи складніше. Там оцю основну вісь, е, яка по азимуту буде рухатись, потрібно робити досить міцною. Там треба, я не знаю, в якусь вантажного автомобіля ступиться. Ну, це було б добре, але мені здається, і того може бути недостатньо. Потрібно щось дуже міцне робити, цю вісь. А так, в такому випадку в мене все елементарно просто. Так, на підшипниках, бачите, оця вісь, оця труба товстена, вона повертається на, на двох підшипниках, на п'ятдесятому валові, ну, тобто такі товсті. Е, і далі вже самі панелі, стіл весь повертається на двох підшипниках. Там вверху погано видно, там тільки видно кусок корпуса підшипника. На двох підшипниках повертається в сторону, також, ну, на них навантаження не таке там вже велике, вони трохи менші. Там під тридцять п'ятий вал. Вали, які були, такі поставив, під них підбирав підшипники. Там, в принципі, не потрібно нічого такого суперміцного. Люди взагалі на петлях для воріт роблять і, і нормально працює без всяких проблем. То думаю, що якщо там підшипник з тридцять п'ятим валом, ну, то це просто міцність з запасом нормальним. Так що воно все, все має там витримати. Єдине, це найслабше місце, мабуть, це саме, сам актуатор. Хоча я взяв посилений, це серія Q, який най, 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 найпос-, найпотужніший з там три серії, в них є серія H, Q, і не пам'ятаю, ще якась є одна серія, най-, найслабша. Я взяв на, найпосиленішу ту Q, побоявся брати серію H, вона, хоча вона в два рази дешевша. Не знаю, може, може там нічого там такої суттєвої різниці немає, але все-таки я не, не рискнув. Вирішив поставити щось трошки надійніше. Ну, бо все-таки парус досить таки великий, хоча там промежутки поробив сантиметрів по десять між панелями, щоб трохи вітер не так, ну не такий парус був потужний. Але все одно, ну, подивіться, який розмір там, чотири метри, більше чотирьох метрів, чотири двадцять шість висоту і три, е, десь три сорок в ширину. Ну, враховуючи проміжки, панелі самі мають сто п'ять е, сантиметрів, плюс два проміжки по двадцять. То це що виходить? Да, більше, ніж по двадцять, е, більше, ніж по десять. Це виходить не менше, ніж три сорок, звичайно, три, десь три двадцять п'ять, три тридцять, здається, я робив. Тобто досить таки великий парус. Хоча, я ж кажу, якщо врахувати оці промежутки, то, то такого там навантаження на, на, немає на панелі вітрового. Був такий досить сильний потужний вітер. Я приходжу, то там, ну, ледве там трошки краї рухаються. Через що? Через те, що воно центр, ну, прямо по центру йде навантаження, виходить, якщо вітер сильний дує, то він дує що на цей край, що на той край, що наверх, він приблизно однаковий дує. Через те, ну, якби так, такого навантаження на сам актуатор не повинно би бути.
Воно буде навантаження на трубу, на ізгиб може бути. Ну, тут труба, ну, триста міліметрів, я думаю, що проблем нема. Так само фундамент там, я не знаю, тут, мабуть, тонн з десять, мабуть. Ні, менше, мабуть, як чим десять. Ну, коротше, метр вісімдесят на метр вісімдесят. Ні, точніше, метр тридцять на метр тридцять і метр вісімдесят в глибину. Далі там, що внизу, такий йде як уступи під низ. Розширення, де там десь більше, ніж два метри вийшло таке розширення внизу. По висоті десь приблизно пів метра. Такі во всі сторони, такі зробив як ніші під низ. І стоїть воно все на плиті. Я докопався до е, такої крейдяно-піщаної плити, яка, ну, яку вже далі не, не було сенсу довбати. Вона така вже як, ну, майже як цемент, ну, от, скажімо так, як поганий цемент. Бетон маю на увазі. Тобто, ну, воно вже ніколи не перехилиться, не провалиться, то вже там десь на ньому намертво. Я там продовбав декілька таких під кутом отворів, тут арматуру забив, залив бетоном, щоб воно якби до плити ще прив'язане було. Але ну, тут така вага, що я думаю, <laughs> зрушити не повинно. Ну, хто сумнівається, то подивіться на бігборди, які там вдоль траси стоять. Подивіться, на яких вони там трубочках стоять. Проти оцього, цієї труби, там трубочки просто там, мабуть, сота труба стоїть там, або сто двадцять п'ята, десь щось таке. Ну, правда, там зазвичай по дві стоїть їх, але тим не менше, воно тоненьке і фундамент там невеликий. Я дивився розрахунки, як розраховується фундамент, то там для такої, для такого паруса, ну, приблизний розмір бігборда, да, майже, то там фундамент в два рази меншу вагу має. І він там не має обов'язку на таку глибину велику його закопувати і все. Ну і ясне діло, що бігборд стоїть, ну, вертикально, відповідно, більше вітрове навантаження. Тут під кутом, тут менше вітрове навантаження, і тут також має проміжки досить непогані, також що зменшує навантаження. Ну, через що, я думаю, що проблем не повинно бути з фундаментом. Так само не повинно бути проблем з самими осями. Єдине, що актуатор. Я в подальшому постараюсь зробити таку підстраховку, тобто від тої труби, так само від отої, цих таких грубих вертикальних труб протягнути троси, які в крайньому положенні будуть майже натягнуті. Тобто крайнє східне, крайнє західне положення, будуть вони так майже в натяжку, ці троси, так, щоб він провис, щоб не, не, буде, не створювати для актуатора якогось навантаження. Будуть вони такі, якби страхувати. Тобто на випадок, якщо якийсь там, не знаю, супер-пупер сильний вітер зможе зірвати актуатор, то в цих крайньому положенні буде зафіксовано. Ну, не, не дасть панелям повернутися далі, ніж треба, і не, не дасть розбитися.
Далі ще я думав таку зробити річ, продублювати цей актуатор, тобто зробити щось похоже по аналогії конструкцію, ще одну, ну, тобто труба в трубі. І на межі між трубами зробити такий хомут, який буде приводом зажимати трубу, тобто фіксувати. Або на сам актуатор такий хомут поставити в цьому місці, де отут, де труба в трубі. Або зробити таку ж саму конструкцію, ще одну, на, там, типу, типу, як актуатор, і зробити там фіксацію. Тобто буде розблоковуватися тільки тоді, коли має включатися привод. Тобто алгоритм роботи буде такий: спочатку включається живлення на розблокування того двигуна, ну, хомута, і тільки після того, як він вже розблокувався, по, там, по датчику, по кінцевику, тільки після того буде вмикатися привод зміна кути, кута. Ну, вважається, таки буде най, най, такий найбезпечніше, але це потрібно буде трошки пізніше, десь там ще придумати його конструкцію. Може, і не треба його, можливо, я дійсно візьму просто два троси, розтяжки такі дам, там десь тут поприварю якісь вуха і розтяжечки такі дам, щоб під кутом градусів сорок п'ять були в, в такому положенні, коли на південь. І буде нормально, можливо, навіть і так, не, не буду гратися. Ну, це, коротше, побачу. Поки що хвалюся таким результатом, бачите, вже зараз знов стало сонце перпендикулярно до панелей, так, не знаю, десь видно, не видно там сонце десь. Да, бачите, між панелі його видно. Ну і відповідно тіні вже стали з кутом дев'яносто градусів. Це означає, що сонце світить максимально під прямим кутом майже. Ну, там кілька градусів, це не, ще раз кажу, це не має такого значення великого. Єдине, що це додатково вже налаштую цю електроніку, щоб вона в потрібний мені час стартувала і потрібний зупинялася, бо зараз трошки стартує раніше, ніж потрібно би. Десь на півгодини раніше починає піднімати. Тобто, коли сонце ще не піднялося, в тому, в цьому напрямку не піднялося до рівня перпендикулярних променів до ніби до панелей. А воно вже починає, трекер починає вже тікати. Тобто сонце доганяє, а вже догнало, десь в обід приблизно догнало, а після обіду в цій стороні вже буде трошки відставати сонце. Точніше, буде сонце вперед бігти, а трекер буде за ним відставати. Тобто потрібно ще погратися з настройкою цих часових параметрів, підкоригувати в програмі самі. Там є коефіцієнт. Там не через конкретний час від світанку починає працювати актуатор, а в відсотках. Це для того, щоб коли буде вже зимою, в тій стороні там сонце десь тільки піднялося, опустилось, щоб Там ефективніше також працювало. От ті відсотки потрібно зараз буде підібрати, там по коефіцієнтах там десь збільшити, десь зменшити, і я думаю, тоді буде працювати коректніше. Ну, відповідно, зробити, щоб тут годинник виводився. Планую, що там ще номер сектора виводився, тобто, по суті, небо буде поділено на, на двадцять секторів таких. І тут буде виводитися номер сектора, час до наступної зміни положення. Ну, це таке, звичайно, не обов'язково, але воно таку якусь собі там, скажімо так, показометр, щоб <laughs> бачити, що, що має відбуватися, щоб його нормально все налаштувати. Ну, і, відповідно, запис в постійну пам'ять для того, щоб в випадку там короткочасного зникнення живлення там, або перезагрузки самої Arduino, щоб не, не збивався, типу не прийшлося зразу заново калібрувати. Бо виходить зараз воно так, що якщо там, наприклад, я виключу її, то потрібно заново ввести номер тижня, час, і після того він побіжить на схід, і після того буде доганяти, бігти на, на захід в потрібне положення. Тобто це, ну, займе хвилин, мабуть, п'ять, а то і сім, ну, в залежності від того, що зранку то швидше це зробиться, бо того, що не так далеко йому буде після калібровки йти, а якщо от вже під вечір, то йому потрібно фактично з цього положення пройти аж на схід і потім заново туди ж приблизно вернутися. Ну, тобто трохи воно не зовсім, не зовсім хорошо. А якщо буде записуватися час в пам'ять постійно, то такого не буде, там буде невеличка похибка буквально, яка буде та похибка дійсна тільки до вечора. Ввечері дійде до заходу, після заходу сонця там відсіче там ще півгодинки приблизно постою в такому положенні, після того перейде у північне положення, бо в такому положенні вважає, що він, ну, найменше навантаження на ці всі механізми. І в такому положенні буде стояти до ранку, десь зранку, десь приблизно в п'ятій годині він повернеться до, до краю, ну, відповідно відкалібрується. Це трошки ще треба погратися з цим, але, але отака от його логіка роботи буде. Пізніше, коли дороблю вже, покажу. Ще детальніше розкажу, що як код розписаний, бо зараз, ну, що там ще розписувати, якщо він ще буде мінятися. Коротше, такий от результат. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Кому що цікаво, запитуйте. Можливо, хтось щось подібне робив. Буду радий почути ваші рекомендації або, або поради. Ну, звичайно, не поради типу купи там Сонях Міні і тому подобне. Ну, то цікаво, але воно ж якби коштує там сто п'ятдесят доларів чи сто п'ятдесят євро коштує. Це раз, а друге, хочеться самому зробити щось, а не тільки купити. Купити можна все. Купити, ну, в даному випадку найпростіше це купити електроенергію з мережі. Ну, согласіться, дешевшого нічого поки що немає. І яка б не була альтернатива, дешевшого немає, бо того, що така от ситуація. Але Коли робиш сам, коли маєш щось своє, якусь незалежність від цього, то тоді воно трошки цікавіше. І той же самий Сонях Міні, ну, класний він, да, да, по, по оглядах воно все там чудово, класно працює, але е, в випадку чогось ти його не знаєш, що там ремонтувати, ти не знаєш, що там в ньому робити, бо то, що не ти його зробив. Коли його сам зробиш, от, допустимо, цю всю схему, да, вона там непривлекательна така, його би на одну плату все зробити красиво. Але е, коли його сам зробив, то ти знаєш, що в ньому ремонтувати. Тобто, коли я бачу, що там от спішить, я знаю, в якому місці коду треба поміняти там коефіцієнт для того, щоб він більш коректніше працював. А у тому Сонях Міні, ну, ну що я там вже поміняю, якщо там все зашито і, і ніякого там, да, ніхто нічого не скаже, як там все це. До речі, прийшов от головний енергетик, контролює, чи правильні кути. Ліг, бачите, він там хвостом, в нього на хвості датчик є, і там от тінь, промежуток такий є світловий, він по ньому коригує кут. У нього там датчик в хвості стоять, і якщо потім він буде підходити і коригувати, це він тут вже дежурить четверті сутки. А жартую, звичайно. Він тут просто загорає. <laughs> Значить, всім дякую за увагу ще раз. Всім гарного дня і побільше сонця.